Ну, погода непогана. Трошки жарко. Пробую повільну проводочку. 8 грам. Флюр 25. Але чувствую, що є багато трави. Треба перевірити, як виглядає взагалі відео. Ніби добре. О, щось. О, є, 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 є маленький. Є маленький, ходи сюди. Пішов маленький. А, такий бес. На рачка. Ну що, пливи. Рости більший. Ой! Блін. Не очікував я цього. Пішов. Сумочку таку маю. Зручно. Від камери чехол. Ну що, пробуємо далі. Сет бюджетний, в принципі. Exceller 3000. Азура Sofinex 1,5-12 грам, якщо я не помиляюсь. Шнур дев'ятка. X-Bait. Дуже добрий шнур. Без пам'яті. Ну, черепаха виплила. <laughs> А під черепахою бачу рибу. Не знаю. На жовтого рака пробував. Але відкусив тільки клешні і збільшився до 3 дюймів. Поки що перший бас є. Ловлю я в штаті Illinois, околиця Чикаго, містечко Buffalo Grove, недалеко від мого дому.
Це моя перша відеозйомка. Надіюсь, не остання. Як рачок гарно працює в водичці. Ні-ні, рачок це є топ. Рак це є топ на щуку. А бас просто скаженіє від рачка. Гарно тут. Люди собі поробили приватні пляжики. Дуже гарно. Щось вітер піднімається. Не знаю, пробую простукувати, деколи бас любить довгу паузу, а інколи любить бистру гру. Точніше, скоріше ти крутиш, робиш більше шуму, більше видимості. А деколи він любить просто ти закинув і чекаєш. Особливо, якщо ти підбираєш точку, він на спаді, коли приманка тільки падає, точніше був удар по воді, він це почув і зразу напрямує в напрямок спаду. І ловить. Ой, щось в мене сталося. Ну що, пробуємо пробивати місцевість. Вітер є, але я не хочу давати більше грам, тому що коли є більше грам, більше намотується трава на груз. Але більше грам робить більшу гру. Хоча я не є професійний рибалка, але приблизно вже 8 років як ловлю на спінінг.
Був удар. До речі, строй цієї вудочки. О, удар, удар був. Ну, ну. Ні, ніфіга. Нічого взагалі. До речі, стрій цієї палки є Fast. Не знаю, дуже хороша вудочка. Я її дуже люблю. Я її придбав іще в 20-му році у Львові, у флагмані. І ця вудочка подарувала мені дуже багато гарної риби. Опа, опа, о, то, що я говорив. Тільки закинув, тільки закинув, тільки закинув. І при спаді я почувствував удар. От ти що, мій красава, ходи сюди. Ходи, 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 ходи. Ходи, мій маленький, ходи. Давай. Ходи. О, зійшов. Ну то й добре, що зійшов. Давай, пливи. Ну, був непоганий такий. Десь грам 300-400. Поправимо рачка. Не знаю, ці раки дуже хороші. Від Барклі, якщо я не помиляюсь. Я їх дуже люблю. <clears throat> Особливо чорний, жовто-зелений. І мій топ, я би ще сказав, темно-зелений, жовто-зелений, темно-синій і чорний. Це є топ. Так, то що впало в воду. Може то присісти? Ні. Ще встигну сісти. Вода дійсно хороша. Раніше було 40 градусів тепла. Опа, опа, є удар. А, зійшов. А ну добере. Деколи, коли в тебе взяло, якщо риба не зацепила за гачок, можна підбити, почекати і ще раз підбити, і можна добирати спокійно. Я б не сказав, що бес є дуже розумна риба.
Удар був хороший, певно, що клешню відкусив. Так, треба перевірити, чи клешня. Ні, клешня на місці. Блін, цьоця мені мішає, звісно. Трошки прострілятись. Ну добре, попробуємо інший спад. Так, що, впало? Так, впало. Я чувствую, точніше відчуваю, що є багато трави. Оскільки це є чебурашка. Опа, ні-ні-ні, щось відчув. Ні. Це є трава. Так. Треба поставити рюкзачок. Вже рука болить. Ну, вітер ще не такий страшний. В принципі. Але не є приємний. Так, поправимо приманочку. Рачок вже трошки змучився, я бачу. Підуставший такий. Ну, це вже четверта його рибка. Так що, давайте ще попробуємо. Ой, так. Ну що, ми закинули. Потрібно відчувати дно. Це дуже важливо. Це є, можливо, основа джигової рибалки. Можливо. Бас, риба є активною. Особливо при сонці, вона дуже активна. Можна ловити під ногами, прямо, якщо ти її бачиш. Але великі екземпляри переважно в глибині сидять, а менші під берегом.
Максимальний бас, якого я ловив, це було приблизно 1,5 кілограми чи 2 кілограми. Точно не скажу, ваги не було, але риба була потужна. Опа, був удар. Удар, удар, удар. Ага, щось маленьке. Опа, знову. Опа, бачите? Оп, оп, оп. Ну, добирай, добирай, ну. Добирай. Добирай. А! Щось дійсно маленьке грається. Не може добрати. Ну добре. Клешні є? Клешні є. Прекрасно, давай. Кидаємо чим подальше. Знову напливе і не дивиться, що я тут рибачу, так? Прекрасно, дякую за розуміння. Напевно, що вирішила мені показати, що воно загоряє. Угу. Мені дуже цікаво. Я розумію, що я файний хлопець, але я зайнятий, вибач. Не знаю, яка якість звуку, оскільки це є перше відео. Ну, а, так, є удар. Але, опа, течка є. Давай. Все. Це все, що було. Добереш, не добереш, ну тако підкинем разочок. Щось ні. Каже риба ні. Опа! Блін, вона сиділа. А я не відчув. А, ні, диви. Ні, знову. Що ж? Чому вона не хоче?
Так, ну, можна ще раз перевірити саму ділянку. Я бачу, що воно її стягнуло рачка. Стягнуло. Ми ще раз. О, певно. А, о, луска. Кусочок лусочки. Значить, рибка сиділа, ну, не з'їла. Ми ще раз на цього рачка попробуємо. Якщо він не покаже результат, буде міняти приманку. Можливо, я би і збільшився трошки. Можливо. Бачу, хлопці прийшли показувати результат. Але щось його там не видно. Так як і у мене. В принципі, але 4 риби не 0. Якщо хтось живе в Іллінойсі, особливо в Чікаго, дзвоніть, пишіть, поїдемо, порибалимо. Взагалі, мені було б цікаво організувати турнір для наших хлопців. Взагалі було б дуже цікаво. Я знаю дуже гарні водойми, зібрати людей, зробити таку маленьку забаву, гарно провести час, порибалити, задонатити на ЗСУ. Я думаю, усі були би в плюсі. Щось якось воно не так. Можливо, потрібно трошки далі кинути. Бо дві рибини, які я зловив останні це було метрів 15 від берега. Ну, давай попробуємо кинути трошечки далі. Скільки мені це дозволить паличка. Так. Так, добре. Опа, опа, на скиді. Я нічого не робив. Вона просто на скиді. На скиді. О, ти що, давай. Ходи сюди. Вона ще є чи нема? Є, маленька. Є, ти що, сюди, сюди, до татка. Ну, киця. О, ти що, красава. Ходи сюди. Це, до речі, буде дуже гарний бас. Можливо, півторачка, можливо, і двоєчка.
Не хоче, да? О, ти що, не хоче. Не хоче. Ходи сюди. Тільки не туди, тільки не туди. Тільки не туди. Будь ласка, ходи до мене. Малюче. О, оце я дійсно давно хотів зловити вже. Такий. О! Так, оце то, що дійсно було потрібно. Просто на спаді. От такий бес на такій маленькій калабанці, але приємний. Зроблю фотографію на пам'ять, якщо так сказати можна. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, чекай. Давай покажемо, на що ти був зловлений. На такого маленького рачка. Чи. Зараз, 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 маленький. Окей. Так, добре. Куди ти поліз? Стань там. Так, подивимося, чи є зйомка взагалі. Тільки не говори. Ну, я так зрозумів, що цієї риби не було видно, як вона мені клюнула. На жаль. Але отакий бас є. Дуже хороший результат. Буду відпускати. Давай, маленький, пливи. Ой, радуй інших. Дуже красива риба. Хороший результат.
Я так зрозумів, що її видно не буде. На превеликий жаль.